Ось вже тиждень, як місто Вилкове, що у Кілійському районі, ізольовано від зовнішнього світу через засніжену трасу. До речі, єдиної, що веде до населеного пункту. Місцеві жителі та мерія лише сподіваються на швидке потепління.
По маршруту Спасское — Вилково на протяжении. По этому поводу нет сообщения с областным центром.
Обещают, что принимают меры. У нас половину этого участка это Татарбунарский район. Вот они сегодня уже, я выходил на подразделение ГАИ в Татарбунарах. Они сказали, что начали расчистку со стороны Спасского в сторону Вилкова. Ну, увидеть, проконтролировать мы не можем, потому что добраться туда никто из жителей ни на каком виде транспорта, который у нас подвластен, не могут.
А тим часом рух на ділянці Спаське-Вилкове повністю зупинено. Через те, що в'їзди і виїзди з міста заблоковані снігом, страждають жителі. Хворі не можуть потрапити на контрольні прийоми в обласній лікарні. Студенти пропускають лекції в вузах, відкладається перезмінка на судоремонтному заводі. Крім того, у Вилково припинені поставки продовольства, а приїзд людей, які живуть на островах Дельти Дунаю, здійснюється за допомогою глісера, наданого однією з комерційних організацій.
У нас еще одна проблема возникает. 40 человек на островах Дельты Дуная, и лед пошел. Но сегодня обеспечивали их продуктами питания, проведали, у нас нашли специальную аэроглиссер, такая техника и так далее.